Закрита чи відкрита риносептопластика? Сьогодні ми з цим розберемося. Я Павло Денищук, пластичний хірург більш як 25-річним досвідом, а вже більш як 35-річним досвідом загальної хірургії. Маю можливість розповісти про свій досвід, який же метод краще вибрати – закритий підхід чи відкритий. Я в своїй роботі хочу сказати, що в 90% випадків вибираю закритий метод. Хоча я хочу сказати, років, мабуть, 18 назад, коли я починав тільки робити риносептопластику, а цю операцію в своїй роботі я включив набагато пізніше. Це одна з самих складних було для мене оперативних втручань, тому що я загальний хірург, я ургентний хірург. І для мене будь-які оперативні втручання на тілі, на обличчі були, в принципі, навчитися нескладно. Останнім, до чого я дотикнувся, це була риносептопластика. Я поїхав на ряд курсів і тоді таки зумів починати цю операцію. І починав я її з відкритої, до речі. Чому? Тому що більш відкрита оперативна риносептопластика дає можливість більше доступів, більш все видно, якось безпечніше було мені працювати. Але, на жаль, відкрита пластика, вона залишає після себе рубець. Рубець в ділянці колумели. До речі, його також не особливо не треба боятися, вони, як правило, заживають добре, якщо гарно все вшити. Проблема в другому. Коли ми пересікаємо колумелу, ми пересікаємо судини, ми пересікаємо нерви, і йде оніміння, і певна ішемізація тканин в ділянці кінчика носика. В принципі, це також рішаема задача, але процес реабілітації, відновлення, він набагато довший. Тому я в своїй практиці вже, мабуть, більше 10, а то й 12 років використовую тільки закриті методи 90%. А в 10% я все ж таки використовую відкритий метод. Про закритий метод, тому що всі мої розрізи всередині носика, їх ніде не видно, хоч хто б як там туди не заглядував, він їх не побачить. Цим маневром, цим підходом я уникаю травматизації судин, які кровопостачають кінчик носика. Я даю можливість відновлюватися набагато швидше. Тобто це більш фізіологічний метод порівняно з відкритим методом. Це я би так назвав би, там ще й інші елементи включаються, це органозберігаючий підхід. Щодо відкритого методу, то я використовую його в ситуації, коли мені потрібно зробити реконструктивну велику операцію, коли була травма досить поширена, була вже вторинна або третинна вже оперативне втручання. І в цій ситуації я буду з пацієнтом обговорювати і попереджувати, що я буду робити відкритий підхід. Це мені дає дійсно зробити відповідну синхронізацію структур носу, замінити кінчик носика, якщо там травмовані або вже лізовані хрящі, реберними хрящами, хрящами з вух. Тобто в цьому плані я реконструюю повністю носик, і в цій ситуації я буду використовувати, звичайно, відкритий метод. Тому, якщо у вас є вибір, і якщо у вас тільки якась горбинка, або якийсь просто зменшити кінчик носика, первинна операція, то я б радив все ж таки знайти хірурга, який займається закритим підходом. Це вам дасть можливість набагато швидше відновитися, уникнути такого явища, як оніміння кінчика носика, не боятися морозів, які є на вулиці, в нас інколи і 10, і 15, і то й більше буває градусів, мінус. І ви можете не відчути, як у вас може носик побіліти, якесь бути явище обмороження. Треба обов'язково і раджу для тих пацієнтів, в кого була відкрита риносептопластика чи ринопластика, при виражених мінусових температурах прикривати носик, тому що ви можете не відмітити, якщо ви довго на вулиці, прикривати носик рукою для того, щоб не отримати обмороження кінчика носу. І в цій ситуації якраз можливість проведення закритого методу набагато безпечніше. Тому, будь ласка, для вас є інформативний такий посил. Ви маєте можливість, коли ви вже вирішуєте йти на якусь свою там операцію, ви довго шукали інформацію. До речі, в мене на YouTube-каналі багато інформації є про різні підходи і різні нюанси кінчика носику, як оперувати потрібно, має бути підхід до спинки носа, як потрібно симетризувати носика, як потрібно проводити оперативне втручання в комплексі з крилами ніс. Це все в мене на YouTube-каналі є. Находьте, зноски я залишу. Дивіться, якщо вас цікавить, який підхід. І якщо вас буде все ж таки цікавити, і у вас є можливість проведення закритого методу, я би радив би вам все ж таки використати закритий метод корекції носика. І, до речі, в цій ситуації риносептопластики. Закритим же методом, звичайно, можна зробити і пластику перетинки носа для того, щоб відновити носове дихання. Ну ось, в принципі, така ситуація, що б я хотів би розповісти за відкритий чи закритий метод риносептопластики. Якщо в когось є якісь доповнення або якісь запитання, пишіть, є коментарі, чудово, пишіть також. В цій ситуації я буду вас таки запрошувати підписуватись на український контент, на український YouTube, підтримуйте все українське, так будьте здорові з оперованим або і неоперованим вашим носиком красивим.